Складіть, будь ласка, протокол.
Протокол затримані складіть, будь ласка.
Вас людина просить скласти протокол.
Хлопці, лишіться!
Вас людина просить... Не лізьте до, до жінки! Не лізьте до жінки! Не лізьте до жінки! Не лізьте до жінки, я вам сказав! Я вас відпускаю, ви мене відпускаєте!
Боже, це ужас.
Не лізьте до жінок!
Це жах.
Що це має бути?
Боже, який кошмар.
Не лізьте до жінок! Не лізьте до жінок! Не лізьте до жінок, сказав!
Другу ручку давай!
Боже, кошмар.
Я вас дуже прошу, ви маєте захищати. Я собі не руки йому мені самі сидіти так.
Не лізьте! Ви крадете людину! Крадете людину!
Людину крадете!
Крадете людину!
А не
Ви крадете людину! Ви викрадаєте людину! Ви викрадаєте людину! Законом України!
Ні, це ненормально, я з вами розмовляю. А ви що трогаєте? Якого
Законом України!
Кошмар. Просто кошмар.
Законом України!
Просто грузять його. Боже, люди, Боже, що твориться. Боже, жах. Боже, звірі. Просто звірі.
Я вас знімаю зараз!
Боже, на жінку. Боже, жінки крутять руки.
Я вас не трогав, блядь! Я вам зараз зламаю палець! Пиздун, блін!
Це
Не крадіть людину! Не крадіть людину! Складіть протокол! Складіть протокол!